Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, за сьогоднішній день. Молимося, Господи, Тобі, захисти нашу країну від ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, захисти наше небо, і щоб стріли лукавого не долітали. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб там, де ворог просувається або хоче просуватися, зупини, Господь Боже, це. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні не було ворогів. Ми молимося, Господи, Тобі, за те, щоб в нашій країні була Твоя мудрість і Твій мир. Господь, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб сьогодні в нашій країні були прийняті важливі рішення, підписані якісь документи, можливо. Ми молимося, Господи, Тобі, захисти наших захисників, волонтерів, капеланів. Господь, Ти є сила. І коли, Господь Боже, ми молимося, ця сила проявляється ще більше. Тож моліться. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни на добро. І оберни, Господь Боже, всю ту лють, всю ту злість, яку планує ворог. Зміни це все, Господь, на добро. І ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було руйнувань. Ми молимося, Господи, Тобі, зупини ворога і зміни його плани. Не дай статися жахливому. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, Ти є великий, Ти є всемогутній. І я молюся, Господи, Тобі зараз, щоб Ти став сьогодні для кожного по-справжньому татом. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Тебе відчув кожен. Наповни, Господь Боже, кожного сьогодні Духом Святим. Я молюся, Господи, Тобі, Отець Небесний, яви свою милість, яви свої благословіння, яви свої благовоління. Захисти, Господь Боже, кожного від ворога, який є в їхньому житті. Я молюся, Господи, Тобі, щоб були відповіді на кожну молитву, яка звучить. Я молюся, Господи, Тобі, Боже Господь, щоб молитва, вона з наших уст не зникала, якщо ми не бачимо результату на молитву. Я молюся, Господи, Тобі, щоб наша віра, вона зростала, щоб ми зростали, Господь, в Тобі. І не дивилися, Господь Боже, на фізичне, але дивилися, Господь, на духовне. Благослови, Господь, наш день сьогоднішній. Я молюся, Господи, Тобі, даруй нам сьогодні мир в наших серцях і захисти, Господь, нас від атак ворога. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.